Проводити свій вільний час за читанням цікавої книжки і корисно, і приємно. З появою електронних та аудіокнижок улюблені твори можна носити з собою цілими томами та читати у будь-якому місці. Крім цього, менше витрат і часу на пошуки бажаної літератури. Чи не програє паперова книжка технічним нововведенням, ми запитали у пересічних криворіжців.
Я предпочитаю, конечно, бумажные читать, но за неимением времени ходить в библиотеку чаще всего читаю электронные.
А как вам аудио?
Не люблю аудио, потому что, во-первых, озвучка может быть совершенно не та, и на слух книга воспринимается намного хуже.
Электронные книги. Почему?
Ну, они больше захватывающие.
А чем?
Я их люблю читать больше.
Мне больше нравится читать нормальные книги, потому что я привыкла к ним с детства. Это молодежь сейчас <laughs> больше любит читать электронные. Мой сын читает только электронные книги, а я нет. Мне больше нравится. Ну, я читаю все, потому что купить у меня нет возможности, поэтому мне приходится читать электронную книгу.
А мне уже как на глаза, мне все равно лучше так. Я себе открыла, почитала, не связано. Хотя с техникой обращаюсь нормально. Но лучше вот как-то все равно у меня традиционно осталось. Вот книга есть книга.
Вы знаете, те книги, которые я раньше читал, сейчас в такой библиотеке можно найти. И компьютер есть, и телефон есть, но меня не привлекает вот это вот.
Отже, серед опитаних перемогла звичайна книжка. Друге місце зайняла електронна, а поціновувачі аудіокнижок нам не трапилися. Криворіжці полюбляють читати, але не так багато цікавляться саме українською сучасною та класичною літературою. Тим паче книжок солов'їною не так багато у книгарнях. Але останнім часом їх стає все більше, переконана директор книгарні «Букініст». У цій спеціалізованій книгарні, яка працює більше 30 років, є раритетне видання творів Шевченка сторічної давності та навіть старіші книжки. Тут міський читач може придбати і сучасну літературу.
Ми намагаємося у своєму асортименті мати книжки, я їх називаю родзинками, тобто це сучасні видання, сучасні українські книжки, сучасна українська література, вона досить популярна, але в вузькому колі, скажімо так. І це коло, на жаль, поки що суттєво не розширюється.
У «Букіністі» українською мовою можна знайти книжки для дітей, підлітків, шедеври світової класики, а також твори криворізьких авторів та спеціалізовану і навчальну літературу.
Це і серія «Нобелівські лауреати», це і чудова серія життєписів. Там ви побачите і Марсель Пруст, і Мікеланджело, і Кант, Іммануїл, ну і багато чого. Я вам скажу, для тих, хто цікавиться, завжди можна знайти щось. І, на щастя, видавництва продовжують видавати таку літературу.
Любов Кирилівна нам розповіла, що збільшують кількість перекладів з іноземної мови на українську і наші криворізькі митці. Інтерес громадян до рідного друкованого слова не може не тішити. Також директор букініста наголосила, що електронні книжки дуже зручні для молоді та дорослих, але для дітей ніщо не може бути краще за звичайну книжку з яскравими ілюстраціями.